Роботу розпочали об одинадцятій годині. Ліпити вареники для військових, які зараз служать у зоні операції Об'єднаних сил, взялися волонтери і небайдужі лучани. Ініціаторка акції Лариса Новосад каже, захід приурочили до Дня Незалежності.
Ми собі плануємо, що це мають бути двадцять відеречок, які поїдуть туди вареники з сиром, вареники з сиром, сир з картопелькою, вареники з картопелькою, шкварками. Плануємо кілограм сімдесят-вісімдесят наліпити легенько.
Я допомагаю вареники ліпити кожного дня. Да, я роблю вареники, я їм вареники з м'ясом, з картоплею. Ми обожаю вареники зробимо.
Люблю тільки вареники картоплю е, з сирницями, е, сирники картоплю з сирником, е, тільки картоплю е, вареником їм, так само.
Долучилася до акції волонтерка Ірина Шубала.
Ми надіємося, що вони сподобаються нашим військовим і нададуть їм трошечки сил і оптимізму для подальшої охорони нашої держави. Звичайно, що акція вона є добровільна, і всі бажаючі можуть долучитися і в свій краплинку свого добра і тепла можуть покласти в той чи інший вареничок.
Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря.
Пісня допомагає жінкам у роботі, каже ініціаторка акції Лариса Новосад. Каже, вареники повезуть в зону операції Об'єднаних сил сьогодні увечері. Їх куштуватимуть волинські військові, які зараз служать у місті Бахмут Донецької області.
Їх тут ждуть матері, е, сини, доньки і жінки.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.